Вітаю вас у маминій світлиці. Сьогодні готую ось такі пиріжки-зрази з двома начинками, з яйцем, з цибулькою зеленою і звичайною, і також тушкованою капустою. Пиріжки зараз є дуже на часі, вони можна їсти як пісні дні, так і звичайні. Капуста в мене є кисла, я її наперед замочила на ніч. І цибульку. Цибульку я ріжу на кубики і буду зараз на олійці її присмажувати до золотистості. Приблизно в мене тут було 150 грам цибульки, частина її піде також до начинки з яйця. Присмажую її, а капусту кислу нарізаю приблизно на сантиметр. Ось так її подрібнюю, щоб вона потім мені в страві не була довга. І зручно її було також пиріжки закладати і потім смакувати. Трошки цибульки присмаженої відкладаю, вона мені буде ще потрібна. І в сковорідку кладу капусту тушкуватися до готовності. У мене капуста було півлітри, але її половина, навіть більше, піде ще до капуснячку. Я паралельно, як всі, напевно, готую не одну страву. А й капусняк у мене готується, відварюється зараз поки що кістка. І от капусту буду додавати. Перемішую, накриваю покришкою, трошки підсолила, підперчила капусту, хай тушкується приблизно півгодини. В кого капуста є дуже кисла, перед замочуванням ще бажано і тверда, якщо капуста, відварити її. Готую начинку з яйця. Яйце подрібнюю до цибульки протушкованої, даю ще трошки, в мене є проросла зелена цибулька, підсолюю, підперчую, перемішую, і одна начинка в мене є готова до наших зразів, інша готується. Спеціально роблю начинку завчасно, щоб вона охолола, поки буде тісто готове. Тісто в мене картопляне пюре, приблизно 450 грам, і 180 грам в мене ще сиру залишилося. Я його даю також до зразів оцих пиріжків. Можна робити з одного картопляного пюре такі пиріжки. У мене використовую всі залишки продуктів.
Яйця підсолюю, змішую вилочкою трошки і додаю першу порцію муки приблизно 100 грам. І так само все перемішую вилкою. Поки ось така грудка в мене не сформується, тепер вже цю грудку викладаю на силіконовий коврик, на якому я також буду формувати пиріжки, і обминаю. Тісто достану, щоб воно налипло до рук, але не було дуже забите і з ним було зручно працювати. Отак проминаю, вже дивлюся, що воно стало таке гладше, гарне. І розкатую його так, проминаючи ось таку ковбаску. І нарізаю з нього 12 частин. Приблизно по 60 грам кожна в мене буде. Ось такі сегментики. Ніж в мене змазаний мукою. Коврик теж притрушений муці. І округлюю кожну з цих частинок. У мене буде 6 пиріжків з яйцем і 6 пиріжків буде з тушкованою капустою. Ось помічники мої попали в кадр. Ось такі кульки. Ті кульки, які я не буду зараз використовувати, я накриваю силіконовим ковриком. Або можете накрити, чим вам зручно, чи плівкою харчовою. Перші 6 кульок я розминаю. Тим часом вже ставлю сковорідку з олією, щоб вона добре нагрілася. Так як завжди, для смаження ми використовуємо добре нагріту олійку. От в мене 6 таких утворилося заготовок для зразів пиріжків. На кожну накладаю столову ложку спочатку яйця. Капуста, що в мене стигне на балконі. Поки що. Викладаю і рукою проминаю трошки її, от, щоб вона потім була зручніша і в виготовлянні пиріжка. Бачите, отак ще проминаю, щоб вона була рівніша. Тоді стуляю просто до кубки. Пиріжок роблю такий гребінчик, який я ще потім загинаю і перевертаю пиріжок на шовчиком вниз. Так само смажимо шовчиком на сковорідку. От загинаю гребінчик, перевертаю і формую. Зазвичай я зроблю це двома руками.
Ось. Так, і гарно. Трошки мукою підсипайте, звичайно, коврик, щоб вам було зручно. Ну, такий в нас виходить пиріжок зраз. І другий я вже приготувала, ось загинаю і формую пиріжок. Тісто гарно формується в будь-яку сторону, бачите, яке воно м'ягусіньке, смачне. І так роблю всі перші пиріжки. В цей час вже олійка нагрілася, ставлю пиріжки смажити. От вони гарно шкварчать собі. У мене зразу всі 6 пиріжків розміщуються на пательні. Смажу до золотистого кольору з двох сторін. Поки одна порція смажиться, вже роблю наступну, тепер вже з тушкованою капустою. Так само викладаю зразу всю начинку. Дуже зручно, коли у вас начинки є обмежена кількість, щоб ви знали, скільки начинки піде на кожен пиріжок. У мене є зараз трошки більше, але все одно багато також не потрібно давати начинки, щоб він у нас гарно закрився. Але ви потім побачите, що начинки є достатньо. І так само формую наступний пиріжок. Вибачте, то кіт з песиком не поділили іграшку. І ставлю їх смажитися. От всі пиріжки в мене готові вже є. На пательню так само. Всі 6. Попередні пиріжки в мене засмажилися з одної сторони, перевертаю. Бачу, що вони зазолотилися. От, так перевертаю. Бачите, які вони м'ягесенькі є. Що навіть одною рукою я трошки зачепила, а зараз постараюся виправити ситуацію. От. Ні, не вдається одною рукою. Зараз, коли переверну, от, всі перевернулися, і вони є гарні всі. Ні, ще не час. Треба так само з іншої сторони до золотистого кольору досмажити. Тоді вони будуть смачними. От така має бути кондиція у пиріжка. Можна їх вже викладати, а іншу порцію смажити.
Викладаємо першу порцію пиріжків. Смажаться вони недовго, нескладно. Трошки терпіння і готові. І викладаю тепер наступні. От один виклала, а другий мені неправильно поклався швом наверх. Ні, треба, щоб запікся і перевернути швом на низ, на пательню, щоб припеклися і запечатався пиріжок. Смажимо наступну порцію. Це вже з капустою у нас пиріжки. Ось такі вони також гарні. Викладаю їх на блюдо. І ось такі ми отримуємо смачні пиріжки. Можна хоч самі їсти, хоч сметанкою, хоч з якимсь бульйончиком. Бачите, багато начинки є. Вони ззовні є хрумкі, тому що за рахунок, що ми дали кисломолочний сир, і м'які за рахунок картоплі. Отже, смакуємо на здоров'я.